У центрі та на півдні Румунії, далеко від міст, зустрічаються дивовижні камені. Місцеві жителі навіть вигадали їм спеціальну назву – трованти. Це каміння може не тільки рости, а й розмножуватися. У більшості випадків ці камені мають округлу або обтічну форму і позбавлені гострих відколів. На вигляд вони мало чим відрізняються від будь-яких інших валунів, яких у цих місцях безліч. Але після дощу з тровантами починає відбуватися щось неймовірне. Вони, наче гриби, починають рости і збільшуватися в розмірах. Кожен тровант вагою лише кілька грамів може згодом вирости і стати важчим більш ніж на тонну. Молоді камені ростуть швидше, з віком зростання трованта сповільнюється. Складаються каміння здебільшого з пісковику, їхня внутрішня будова теж дуже незвичайна. Якщо розпиляти камінь навпіл, то на зрізі, подібно до спилу дерева, можна розглянути кілька вікових кілець, зосереджених навколо невеликого твердого ядра. Незважаючи на всю унікальність тровантів, геологи не поспішають відносити їх до розряду незрозумілих для науки явищ. На думку вчених, каміння, що ростуть, хоч і незвичайні, але їх природа піддається поясненню. Геологи стверджують, що трованти – результат тривалого процесу цементації піску, що відбувався мільйони років у надрах землі. На поверхні такі камені опинилися під час сильної сейсмічної активності. Знайшли вчені і пояснення росту тровантів. Каміння збільшується у розмірах завдяки великому вмісту різних мінеральних солей, що знаходяться під їх оболонкою. Коли поверхня намокає, ці хімічні сполуки починають розширюватися і тиснути на пісок, тому камінь росте. Проте є у тровантів одна особливість, яку геологи пояснити не в змозі. Живі камені, крім того, що ростуть, здатні ще й розмножуватися. Відбувається це так. Після того, як поверхня каменя намокне, на ній з'являється невелика опуклість. Згодом вона розростається. Коли ж вага нового каменю стає досить великою, вона відламується від материнського. Будова у нових тровантів така ж, як і в інших, більш старих каменів. Усередині також є ядро, в чому і полягає основна загадка для вчених. Якщо зростання каменю хоч якось можна пояснити з наукової точки зору, то процес поділу кам'яного ядра не піддається жодній логіці. Загалом процес розмноження тровантів нагадує брунькування, тому деякі фахівці всерйоз замислилися над питанням, чи не є вони невідомою досі неорганічною формою життя. А що ви про все це думаєте? Буде цікаво почитати думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео, до зустрічі у нас на каналі.